Знаєш, одне з найболючіших питань, яке ставлять під час війни, це якщо Бог любить людей, якщо Він добрий і справедливий, то чому це все відбувається? Чому йде війна? Чому гинуть діти? Де Він у цьому всьому? І це не нове питання. Люди ставлять його вже тисячі років. І знаєш що? У Біблії є відповіді. Вони не легкі, але вони справжні. Ще на самому початку у книзі «Буття» Бог дав людині свободу вибору. Він не створив нас як роботів, що просто виконують його волю. Він дав нам можливість обирати між добром і злом. І ось що цікаво. Зло війни, страждання – це ж не від Бога. Це наслідок людського вибору. Хтось вирішив підняти зброю. Хтось вирішив піти війною на іншу країну. Хтось вирішив ненавидіти замість того, щоб любити. Бог не створював війни, але Він дозволив нам обирати. Я ставлю перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Оберіть життя. Це повторення закону 30.19. Часто ми думаємо, Бог всемогутній, чому він не зупинить війну? Просто от зараз не візьме і не зупинить її. І у Біблії є відповідь на це питання. Господь не зволікає з виконанням обітниці, як декому здається, але довго терпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Петра 3:9. Це не означає, що він байдужий, ні. Це означає, що він дає час змінитися, знайти шлях до нього, навіть у найтемніші часи. Але все одно виникає питання, де він, коли плачуть матері? Де він, коли руйнуються будинки? Але він там, де люди допомагають один одному. Коли хтось відкриває свій дім для біженців, там, де лікарі рятують життя під обстрілами, де волонтери під обстрілами вивозять людей з-під завалів. Це не просто людська доброта, це його любов, яка діє через нас. Бог не осторонь. Він у серцях тих, хто обирає добро, навіть тоді, коли це дуже важко. Чи є на оце все воля Божа? Це, напевно, найскладніше питання. У Біблії написано, що жодна волосина з голови не впаде без волі Отця. Як це розуміти? Це означає, що навіть найстрашніші події не виходять з-під його контролю. Але це не означає, що він радіє війнам. Зло – це наслідок гріха, але Бог використовує навіть найгірші обставини для відновлення і спасіння.
І це не назавжди все, що відбувається з нами. У книзі «Об'явлення» є обіцянка, що настане день, коли не буде більше війни. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І смерті не буде більше ані плачу, ані крику, ані болю вже не буде, бо минуле відійшло. Об'явлення 21:4. Звичайно, це не означає, що ми маємо чекати, сидячи, склавши руки. Це означає лише те, що навіть у темні часи ми маємо триматися за віру, діяти з любов'ю, нести світло туди, де його не вистачає. Тому давайте молитися за Україну. Господи, ми не розуміємо всього, що відбувається. Ми бачимо біль, ми бачимо сльози, ми бачимо руйнування, але ми віримо, що Ти з нами навіть у ці найтемніші часи. Ми просимо Тебе за Україну. Нехай Твоя милість покриває наш народ, нехай Твоя рука захистить і відновить. Нехай настане день, коли ми побачимо світло після цієї темряви. Амінь.